Всім привіт, друзі! З вами я, Максимчук вісім, і сьогодні ми будемо грати цього дядю бородастого. Якийсь він повний. Я не знаю, що він. Ми стріляти будемо. І я йду це. І у нього стріляти, де він? Де він? Він десь там. Ветко, ну давай шукати. У його хоч нема. От він. І так вони в нього вже стріляють. І у нього мало здоров'я, як у нього так бігом так довго стріляли. Ветко дуже довго грали, мама дозволяла. І так. Цей повний мене жирає! Мене жер він, мене жер. Реально він мене жер. Все, від мене залишилося дуля з маком паланиця. І так, ми будемо грати у цього великого повного чудіка. Б К С. Он, не знаю. Касе, ох. Касій, ох. Як його звати взагалі? Я нічого не пам'ятаю, там пише. І так, я тут у нього стріляю, як він повний цицькатий. Йо-моє, він за мною йде. Він злиться, він злий. Фу, на перділ кидається цими блінчиками. Е! Фу, бека, бе. Все, іди отсюда, іди. Іди, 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 на, на тобі. Ну, хочу його вже добити, цього повного нажерси бу- бургерів, картоплі фрі. А що в нього там бургери? Такий повний. Е, е, куди, куди? Не жира. Жер мене. І може я хочу жерти? Те. Що мене зжирає? А в нього я вже був далеко від нього. О, малий, малий. А, ще раз же. Це взагалі загра така. Він коло мене стояв. Що він там стояв? Ну, все, о, тут появився. Так, треба в нього стріляти, на. І на. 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 Що три? Нічого не поняв. Так бутер у нього там, Кока-кола. Вообще, чудо. На, на, злий. Так буде стріляти, на, на. У нього ще там на столі там є що ж. Давай, давай. Давай, давай. На, на тобі, на тобі, на тобі. Давай ще. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Вообще. На тобі. То куди він біжить? Машину з'їсти чи що? Чи за людьми іде? Це вообще. І це він вообще. Е! За... Чо за мною? Для чого за мною? Для чого за мною? Вообще? Для чого бігти за мною? Чого ти береш за мною? Чого ти йдеш? Чого, попригунчик?
Так, цей великий, цей в трусах. Ого, ого, ого. Куди? У кого він кидає? Тут кущ. Взагалі не видно. О, він оце кидає. Та видко він це. О, він ззаду був мене жирає. Вообще мене жирає, ні. Все, жир. Так, давай далі грати. Тож, що ми грали? Забув. Хе, от там він пердет. О! Ще так пердет, коли з'явився. Це вообще напердів свою бомбу. О, він кошт зжер вже. На, на, на тобі, на тобі. Восьмий рівень. Нічого. Так. Давай, давай. Цей малий, це великий малий. Вообще цей малий, куди за мною біжиш? Вони двоє за мною біжать. Ні, ні. Ні. О, вони жерли. Ого, я в шокі. Так ліпше на тобі. Ліпше далеко. Стріляй, він за мною біжить. Ні, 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 не треба. Він випадково. Все, він мене жирає. Знову. Чого лиш про ігрою? Все, стрільну. Все. Ми маємо далі оце грати, оцю дурацьку гру. Бо не дурацька. Давай на тобі. На тобі. Мені понравилася ця гра. Напишіть в коментарях, чи вам понравилася ця гра. Йома, як він стрибнув! Йо-моє! Я пересите. Так, на, на, на. Що ти, що ти тут? Що ти тут робиш? Но, но. Но. Перезарядка. Все, на, на, на. Ну, ну, ну. Ой, козаком він біжить. Свою лялю звідси. П'є молочко чи що? Так. Давай, на, э, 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 куда, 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 куда за мною? О, він новенький. Мене зараз жере. Че підтулився, чого я не чекав. Який він смачний. Все, до побачення, чудо юдо. Так, треба далі грати. Цей пістолет беремо. От він, от там він. На, на, тобі на. О, десятий рівень. Можна купити за десятий рівень. Так, о, пістолет класний. На, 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 на. Так. Ліпше відійду і туди буду стріляти. Такого цей хлопець стріляє. На, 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 на. Ех, коли ти вмреш вообще? Ти було ж мільйон здоров'я в шокі. Так довго його знищували. О, доста пердіти. Чи мене не постріляти? На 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 на.
На-на-на-на-на-на-на. Бере. Е, куди в мене пиріжком? Куда? У мене половина здоров'я. Куда? На, на. Все, на. На, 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 на. Бере, бере. Хочеш їсти? Е, куда? Куда? А, е, що ж, їсть там? Так. Давай далі грати. А двадцятий треба так довго. Все, давай. На, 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 на. Бери, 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 на, хоч помри хоч. Помри, давай, на. Давай стріляти, стріляти треба, на. Стріляти, давай стріляємо, стріляємо. Не виходиш. Треба другий пістолет. Не знаю, який. Давай стріляємо, стріляємо, стріляємо. Він бере цей повний. А ну давай, а ну давай. Що ти там жереш? Що там жереш? Що? Кажи. Що кажи? Які у нього труси! Куда стрибаєш? Ну ж загромко. Аж вухо болять. Треба навушники вдіти чи що вдіти. У, куди, у кого він стріляє? У мене? На. Що в мене будеш стріляти? Це вообще. У мене будеш ти повний стріляти. Чи що? От там маленький є, давай постріляємо. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Так що він там робить вообще? Там стоїть на столі. Буде там довго стояти чи слово в трусах? Що він там робить реально? Що ти там робиш, кажи? Що ти там робиш? На, на, на. Що ти там робиш реально? На тобі. Що там робиш? Відійди, що? Відійди. Що там робиш реально? Ну. За нами біжить цей великий фу напердів, навіть не хочу дивитися. На. Ну, п'ятдесят тисяч було, сорок п'ять, чи що там? Так. А не вже сорок чотири. Ну на тобі. На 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 на. Коли він помалу стріляє цей пістолет. На тобі, на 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 на. О, чотирнадцятий рівень, я в шокі. Він скоро все. Не знаю, що робити. Так. На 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 на. Що є? Що це? А. Добре. На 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 на. Ну ж. Я не знаю, давай ще. На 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 на. На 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 на. Що ви? О, давай жирай, жир. Давай жири мене. Молодець, молодець, що я знищив все. Вообще куски від мене. Ну вже. Е, давай. Пока. Що не хоче. Давай. І до побачення.